Давно ми з вами не бачились цілий тиждень. Але настав вівторок вечір, а значить, сьогодні ми теж будемо готувати щось дуже смачненьке. Тож будуть лінгвіні у вершковому соусі з кабачками. Як зрозуміло з назви, нам треба будуть лінгвіні та кабачок. Все, справу закрито. Для цієї страви нам необхідні будуть лінгвіні або спагетті. Їх треба буде 200 грамів. Також необхідний буде бекон 100 грамів. Кабачок одна штучка середнього розміру. Цибуля ріпчаста, теж бажано середнього розміру. Сир копчений, я взяв ось такий от, його треба буде 140 грамів. Вершки 100-150 мл. Також для приготування цієї страви необхідна буде олія та вершкове масло. Ну а також спеції, куди ж без них. Нам треба будуть як стандартні сіль та перець, також треба буде ще взяти сушений часник. Ставимо на вогонь воду і чекаємо, поки вона закипить. Коли вода закипіла, підсолюємо її одною чайною ложкою. І відправляємо тепер у воду наші лінгвіні. І варимо їх до готовності альденте. Як її вирахувати? Читаємо, скільки на упаковці рекомендується, віднімаємо 1-2 хвилини, і це буде наш час приготування. В мене це виходить 8 хвилин. Поки варяться лінгвіні, переходимо до підготовки соусу. Для цього беремо кабачок, відрізаємо від нього все зайве та нарізаємо мілкими кубиками. Оскільки кабачок у мене молоденький, я не буду чистити шкірку. Далі те саме робимо з цибулею, тобто чистимо і нарізаємо дрібними кубиками. Наступним, що нам треба порізати, це бекон. Ріжемо його полосками. Ну і тепер на крупній терці натираємо наш копчений сир.
Я тут провів експеримент і, коротше, копчений цей сир сулугуня, він не підходить. Тому я візьму звичайний некопчений, але сир і натру його. Все підготували, тепер переходимо до сковорідки. Розігріваємо сковорідку, додаючи в неї як вершкове масло, так і трошки олії.
Висипаємо сюди цибулю. Обсмажуємо на середньому вогні приблизно 5 хвилин. Тепер додаємо до цибулі бекон. Перемішуємо та обсмажуємо протягом 2 хвилин. Тепер додаємо кабачок та обсмажуємо ще 5 хвилин. Тепер додаємо в нашу сковорідку половину натертого сиру. Перемішуємо. Тепер додаємо спеції: перець, сіль та сушений часник. Все добре перемішуємо і виливаємо тепер вершки. Лінгвіні наші вже приготувалися, відкидаємо їх на друшляк і коли закиплять вершки, додаємо їх у сковорідку. Добре перемішуємо все. Прогріваємо на сковорідці ще близько хвилини та вимикаємо. Тепер беремо, викладаємо наші спагетті з соусом і посипаємо все тертим сиром, який в нас залишився. Наші лінгвіні з беконом у вершковому соусі готові. Смачного! Не забудьте поставити свої вподобайки, підписатися на канал та написати свій коментар. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Всім пока!